Доброго дня! У нас вже майже осінь, вже майже готові до 1 вересня. Вже торгуємо хризантемою. Є гілкова хризантема Балтика. Була велике відро, осталося три гілочки. Зранку не могла зняти відео, бо було дуже багатько людей. Всім було щось треба. Три гілочки зробила букет. Торгуємо по 70 гривень гілочка. Балтика дуже гарна, дуже. Ніколи не садила Балтику. Перший рік, ну, чарівна. Прикривалася чорною пленочкою. І земла красотка. Також гілочки. Така гарна гілочка. Ще не дуже розкрита, але ми вже зрізали і вже гарненько продали. Також торгуємо в горшочках хризантемою, з шарики мультифлори і гілочку зробили таку коротесеньку. В невеличких горшках торгуємо по 100 гривень. Можна зробити скидочку. Приходьте, буде квітнуть вам. Ага. Ще маємо таку теж гілочки такі, як соняшки, і рябенька. Дуже гарна, всі на неї звертають увагу. Така чарівна, вже гарно відкрилася. Ще на залишку є невеличкий букет айстрички. Багатенько було сьогодні попродали. Перчик мій такий гостренький, також люди купують. Ми його садимо такі горшечки, і він квітне. Ще осталось. Ось такий у мене остався гладіолус, не мій, моєї подружки Тетянки. Поїхала вона на заробітки, а гладіолус квітне. Може, продам їй. Також люди рядом продають і чесник, і квасоля, і кріп. Тут ще покажу, жіночка також привезла такі коротенькі хризантемки, дуже гарні є жовті, помаранчеві і білі. А по чому такі ваші хризантеми? По чому хризантеми ваші такі? Біла по чому?
120, це 150.
А рижа оця? Рижа.
Це теж 150, прошу, а та 50.
Угу. Гарні, дуже великі кущі такі, суперові. Ну, на 1 вересня майже я готова. Така Балтика. Гілочки дуже гарні, білосніжні з крупним цвітком, зеленою серединкою. Суперова. І тут трошки погано видно, жовта радість. Теж така з зеленою серединкою гілочки. Супер.